Аж не віриться. Нам привезли нашу камінну топку. Це означає, що сьогодні ми починаємо роботу над каміном. Ну, а я вітаю вас у нас на каналі. Запрошую на наші 10 соток щастя, де ми здійснюємо свою мрію, побудували будинок з нуля, створюємо сад з нуля. Якщо вам цікаво, залишайтесь, спостерігайте, попереду ще багато всього. Так, це піддув з вулиці, у нас труба, да, така гофрована. Сьогодні я приїхала прийняти роботу, заплатити за роботу, подивитись, що та як, послухати, щоб мені майстер розказав, як користуватися всім. Ну і зараз я вам, власне, розкажу трішечки про нашу камінну топку і взагалі про всю систему. Отже, спершу, мабуть, варто розказати про взагалі систему опалення у нас в будинку. Основне опалення у нас буде тепла підлога. Тепла підлога у нас по всьому першому поверсі і на другому поверсі у ванній кімнаті, а на другому поверсі в нас радіатори. Тобто камін – це як альтернативне опалення в нашому будинку на випадок відключення електроенергії завдяки нашим сусідам на болотах. І, можливо, через якісь перебої електроенергії, тому що у нас в будинку все буде на електроенергії. Газ у нас не проведений в будинок. Коли ми обговорювали із майстром сам короб каміну, він спершу запропонував зробити нам його із суперізолу. Це ось такий матеріал теплоізолюючий, це залишки. Наскільки я знаю, це для того, щоб тепло тут не акумулювалося, так як достатньо буде і однієї топки, тепло йтиме і від самої топки, від цієї дверки. Але ми хотіли, щоб все-таки тут був матеріал, який накопичував тепло і його потім з часом віддавав, щоб воно не йшло просто все доверху. Тому ми попросили зробити його, цей каркас із цегли. Ми обрали вогнетривку цеглу. Цегла добре накопичує, зберігає тепло, потім його віддає. Звісно, треба час, щоб вона прогрілася. Нижня частина, я, мабуть, вставлю фотографії, процесу. Нижня частина – це газоблок, далі йде ця частина, і ось там видно, де закінчиться, до решітки це все цегла, а зверху йде суперізол. Також суперізол, наскільки я пам'ятаю, прилягає до цієї внутрішньої стінки. В нижню решітку заходить холодне повітря, а з верхньої виходить тепле. Також ми зробили розведення рукавів по кімнатам, в одну на перший поверх і в дві на другий поверх. Ну і якщо виникне в когось запитання стосовно забору повітря, то в нас є забір повітря з вулиці. Ця труба закладалася ще під час залиття фундаменту. Тому можете не переживати, камін не буде висмоктувати весь кисень із вітальні. Ось так поки що виглядає одна з решіток. Це кімната на другому поверсі. Тут уже йде тепло, відчувається добре. Решітка сама не встановлена ще, так як не проведені роботи. Все одно воно забрудниться, немає сенсу. Ця частинка висувається, можна регулювати під рівень, під товщину штукатурки. Рукав був проведений по отворам плити перекриття і спущений донизу. Таким чином вони були проведені і на другий поверх. Ну а тепер з приводу самої топки. Це ніяка не реклама, просто поділюся характеристиками, можливо, комусь сподобається. Називається вона Кавмет на 13,5 кВт, виробник Польща. Це чавунна топка, вона повністю чавунна, є ще сталеві. Ми її обрали в першу чергу, мені <laughs> здається, через ось її таку ширину. Подобається нам, що вона прямокутної форми. Ширина її 74 см, висота 64 і глибина 42. Так, цієї топки достатньо для того, щоб палити 135 квадратних метрів будинку. Вага досить важка, це чавун 125 кг. Також в неї є радіатори, там вже видно такі ребристості. Заявлено виробником, що ККД 80%.
Звісно, що це залежить від якості самих дрів. У нас дрова поки що вологі, це просто залишки там палет, якісь обрізки з опалубки, непросушені, сосна. Тобто, якщо говорити про реальне ККД, яке воно має бути, то це мають бути якісні сухі дрова. Ми попросили зробити ось таку поличку. Нам дуже подобається на самому коробі. Її можна використовувати, щоб ставити сюди якісь свічки, рамки з фотографіями, новорічний різдвяний декор. Мені здається, дуже зручно і естетично буде виглядати. Ну, а ось тут ми зробимо дрівницю. Думаю, не всю висоту, до якогось рівня, а потім можна буде зробити полички для книжок, для всякого декору. Також виробником заявлено, що є обдув скла, щоб воно не темніло, але по факту подивимось, майстер сказав, що спершу потрібно прогріти скло, щоб добре розгорілась дрова, а потім вже закривати цю дверку. Таким чином менше вона буде коптитися. Можна і отак залишити, в принципі, нічого страшного. Так чути дрова більш так атмосферно звучить. Пам'ятаю коментар, де хтось написав, що це все зайва витрата грошей, воно того не варте, що це надто дорого. Це однозначно дорого. З цим я не можу не погодитись, але для нас воно варте кожної своєї копійки. Тому що це було однією з наших мрій. Це просто не обговорювало, що в нашому будинку має бути камін. Це не просто, як я вже сказала, альтернативне опалення. Мені здається, що навіть в першу чергу для нас це атмосфера, для нас це затишок. Якщо є можливість його зробити, то чому б його не зробити? Сама топка коштувала 35 280 з чимось там гривень. Робота коштувала 29 тисяч. І матеріали без топки, само собою, якщо я не помиляюсь, коштували 44 тисячі гривень.
Дрова догорають. З приводу запаху. На другому поверсі, там, де і розведені канали, рукава по кімнатам, відчувається трохи запах. Це запах самої камінної топки чавунної, це нормально, що спершу він буде присутній. Ну, як сказав майстер, ну, перший рік може бути якийсь запах, потім він зникне. На цьому поки що все. Дякую за увагу. Далі буде багато цікавого. Залишайтесь, спостерігайте. Ну і традиційно, слава Україні!